На європейському континенті в філософії, в історіософії відбуваються тоді, ну, просто фундаментальні зміни, які пов'язані з виходом на арену інтелектуальної думки саме романтики. Наприклад, казкарів брати Грімм, то ми їх знаємо як казкарів. Насправді це фольклористи, які ходили до, по суті, народу. Вони шукали дух народу. Це те, що приховано, по суті, в усній культурі народу. І оця ідея, вона, я так розумію, що приходить і на наші терени і захоплює і Миколу Костомарова.
Коли він потрапив в гурток харківських романтиків, вони здійснювали етнографічні подорожі, вони записували ці пісні, вони видавали збірки цілі. Коли Костомаров зайшов у це лоно, все злилося в одному, тому що він відчував оцю близькість з дитинства, він відчув наукові підоснови цього всього, що це насправді цінно, і він почав це вивчати.